Друзі, всім привіт! З першим снігом вас! У нас сьогодні вже зима почалася, випав сніг, все дуже красиво, гарно, ранком був морозець. Тоді, на жаль, не зняв відео, все було набагато краще, тому що на гілках затримався той сніжок і дуже все так по-святковому, по-зимовому виглядало. Зараз хочу вам показати лохину, як вона виглядає, як почала свою зимівлю. Ну і подивимося на цю таку першу зимову казку. Не забувайте підписуватися на канал, ставте лайки, ну і йдемо на огляд. Снігу у нас випало від вчора добряче. Зранку то десь було сантиметрів 15-20 навіть. Зараз вже почало все танути. І я думаю, що сьогодні-завтра і сніжок, напевно, що розтане. Тому зараз так досить цікаво фіксувати це все на відео, тому що зими не такі сніжні, як раніше. І в більшості у нас зима йде без снігу. Там по кілька днів сніг стоїть і далі все розтоплюється. Лохина, як бачите, все якісно підготовлено до зими. Ось це ранні сорта, ось такі, листя вже попадало, немає, вже й плодова брунька з'являється. Але плодову бруньку ми оглянемо в якомусь зовсім окремому відео, тому що ще трішки зарано для неї, ще не повна кількість її, не повна кількість появилася на рослинах. Вона ще, кількість плодової бруньки буде збільшуватися. Листя ще повністю не опало, але його тут залишилося насправді дуже мало. Це так на відео виглядає, що його велика кількість, але тут, напевно, відсотків 10 від того, що було раніше. Всі пагони абсолютно визрівші, все тверде аж до самих вершечків, так що обмерзання не буде. Гілки все гарно перезимує. Це означає, що рослини загодовані достатньою кількістю фосфорно-калійних добрив, ну і головне, що вчасно, тобто, що вони встигли підготуватися до зими. Сніжок, як бачите, присутній. До речі, зимовий період надзвичайно важливий для рослин, тому що рослин повинен бути як активний період росту, так само і сама сплячка, як то кажуть. Якщо рослина не буде в стані спокою конкретну кількість днів, яка потрібна іменно для цієї культури, то вона, відповідно, буде погано плодоносити і не набереться сил для гарного плодоношення на наступний рік. Так що зима – це такий один з основних елементів. Як в людини є активна фаза дня і сон, так само і в рослин це йде активна фаза росту вегетації, ну і зимівля, тобто її сон. Ось так. Ось така у нас зима. Думаю, що в Україні ще не всюди вона настала. До нас вже прийшла, але думаю, що ненадовго.
Ось такий у нас, друзі, перший сніг. Така почалася зима. Звичайно, це все ненадовго, зараз все знову розтане. Я ще надіюся, що будуть досить такі високі плюсові температури з часом. Тому навіть якщо хтось ще забув обробити мідьовмісними препаратами для профілактики грибкових захворювань, спокійно, я думаю, що ще дочекаєтеся температур там плюс 6, плюс 4, бо здебільшого в препаратах пише плюс 4 по інструкції, що можна обробляти. І можете ще цю обробку все ж таки зробити. Вона буде ще дієвою. Не забувайте підписуватися на канал, ставте лайки. І все, всім на все добре.